Припустімо, ви повірили, що стрес – це не завжди погано. Але який саме стрес корисний? А ось тут наука нам давно вже дала відповідь. Є три перевірені варіанти. Перший – це голод. Ні, це не марафон із виживання на воді і повітрі, а періодичні розвантажувальні дні. Достатньо пропустити кілька прийомів їжі або зробити 16-годинну перерву між вечерею та сніданком, і організм уже активує захисні механізми. Тобто застосовувати в своєму житті так зване інтервальне голодання. Або раз на тиждень влаштовувати 24-годинну паузу без їжі. У щурів такий підхід збільшує тривалість життя на 50-100%. У людей дані теж обнадійливі. Друге – це високі та низькі температури. Сауна, сонце, баня, контрастний душ, крижана ванна. Якщо використовувати їх з розумом, шкіра зміцнюється, старіння сповільнюється, а ризик раку і серцево-судинних хвороб знижується. Головне – це не перегибати. Дозоване тепло омолоджує, перегрів вбиває. Те саме і з холодом. Ну і третє – це фізичні навантаження. Бажано і силові, і кардіо, тобто чередувати. Але загалом краще хоча б будь-яка активність, ніж нічого.